Поговоримо про музику.
Вітаю, програма «Поговоримо про музику» в ефірі обласного телебачення «Галичина». Наш гість сьогодні Віктор Винник, лідер гурту «Мері».
Так багато у тебе хотів запитати, та напевно, як завжди, не вистачить слів.
Привіт, ми почали з гурту «Мері», бо все-таки із вашої пісні почали програму, але сьогодні я б хотіла, щоб ти презентував в нашому ефірі спільну роботу. Маю на увазі кліп на пісню «Яворе», «Яворе», не знаю, «Яворе» в цьому випадку.
Яворе, Нам треба постаратись так по-закарпатськи.
Так, «Яворе», яку ви зробили разом із гуртом «Rock-H». Ідея, я так розумію, належить Вікторові Янцо, так? Запросити саме тебе, отакі два Віктори в головних ролях. Як тобі взагалі велося в чужій композиції? Ти ж не є співак, який переспівує чужі речі, ти все-таки автор-виконавець.
Гарне запитання, дякую, вітаю Франківськ і франківчан. Справа в тім, що мені велось дуже добре в тій композиції, оскільки гурт «Rock-H» виконує виключно народні пісні. Всі ті пісні, які чують люди, це є народні пісні, просто інтерпретують. Віктор інтерпретує, як на мене, ну просто геніально, оскільки він серйозний музикант, попри все.
Композитор.
Та, і композитор, то, що він носить циліндр, це так додає, але насправді він музикант. І, знаєш, я дуже всі ті роки попередні з такою, я багато про це говорив, що коли мене питали, як ви ставитесь до етномузики, до фолк-музики, я так, до української саме, я так або нічого не казав, або говорив щось погане. Тому що за ті роки Дуже знівелювали. Багато є виконавців і груп, які зрозуміли дуже примітивно і просто, що таке етномузика.
Весільні гопацульки.
Це полька, правильно, доля сильна, слаба, вперед, опа, оце і є. Оп-оп. І мені особисто це противно, тому що наша музика прекрасна, народна, етно, наш фольк, він багатошаровий, він по регіонах цікавий. Тобто це треба вивчати, це такий просто шахта, <laughs> там зайти не вийти. А подавалось воно і подається в великій мірі примітивно, тобто, щоб була гармошечка, і воно так віддає дуже якраз сусідами нашими північно-східними. І це мені неприємно це. І коли з'явилась "Rock-H" команда, вони от зразу як свіжим вітром до мене поділи, і я дуже мені зацікавило, що це за хлопці.
Не сію, не орю, само мися родить, така в ня фраєрка сама за мною ходить. Як поколтать потятко у моє віконце, прийде моя милая, прийде моє сонце.
Це виявляється дуже близькі мені люди, оскільки це Закарпаття, а я народжений в Прикарпатті. Ми, я завжди кажу, ми по одна гора, от вони з того боку, а я з того боку. І всі ці пісні, які вони співають, я знаю по нашому, по карпатському з того боку. Просто, розумієте, це є гірські пісні, в принципі, вони ротують і слухаєш навіть по різних селах одну і ту саму пісню співають інакше, з іншими акцентами, трошки видозмінений текст.
Так.
І те саме відбувається, правда, там багато пісень, яких я не чув, дійсно, тому що це, наскільки Вітя казав, що це колись проводилась етнографічна експедиція ще, і оцей назбирано ті співанки, які є, і в нього десь ця папка, десь він її з консерваторії, напевно, позичив.
Так, тримай.
І каже, що в нього ще є досить на багато альбомів цього матеріалу, і це прекрасно. І плюс, наскільки він тонко відчувається і подає не банально, не... І я давно хотів з ними щось зробити, і це щастя, що попала така пісня. Я трошки інакше її бачив, відверто кажучи, але я думав, що то має бути така розпівчата, щось таке, але хлопці так захуліганились, продюсували в такий трошки такий інший бік, але в результаті, судячи по відгуках глядачів, по переглядах, яких вже там за 2 дні 20 тисяч, це доволі багато.
Не сію, не орю, само мися родить, така в ня фраєрка сама за мною ходить. Як прилетить потятко, пустить мені перце, прийде моя Милая, та й отдасть ми серце.
Я дуже задоволений роботою, і сама зйомка відбувалась дуже легко. От так, зрештою, як от виглядає в кадрі, так воно і було. Тобто ненав'язливо все було як граюче. Плюс Закарпаття, природа,
Гарні дівчата.
говірка, дівки, то святе. І, ну, головну роль все ж таки зіграла курка, треба розуміти.
Як прилетить потятко, пустить мені перце.
Але все було дуже добре, все було, знаєш, аля пріма, тобто не надумано. І воно десь так і читається, очевидно, там є щирість, момент щирості присутній, і люди це розуміють або відчувають. І тому такі роботи, вони заходять в народ.
Биті чи не биті були?
Вчасно ми встигли в кукурудзі сховатись, потолочили, правда, урожай, що й казати. Але от мені сподобалось, що це дійсно ці села, це проблема всюди є. В карпатські села, на Закарпатті, на Прикарпатті вони вимирають, оскільки немає молоді, залишаються люди похилого віку. І там колись було дуже багато людей, наскільки я знаю, а зараз там в кадрі оце є половина села вже, буквально ті всі люди.
А що за село?
Кузьмино, це є, наскільки я знаю, це батьки, діди, баби Віті Янца, якраз з того села походить, це його село, родове помістя, там їхній будинок.
Угу.
І люди, вони от, що їм було цікаво, вони отак старались. Тому була проблема, бо люди зразу хотіли грати роль. Тобто, а важливо було, щоб вони не грали роль, щоб вони були собою.
Ну, власне, я мушу глядачам пояснити, бо ми відразу весь кліп не показали. Так, на початку ми взагалі такими маленькими порціями вас годуємо. В ефірі «Галичини» ви вже могли його бачити, хто уважно дивиться. Ну, а хто вперше в нашій програмі, власне, для кого це буде прем'єра, то наприкінці ви обов'язково зрозумієте, чого мали бути биті ті хлопці, які грали таку гарну пісню і співали, і за якими з цілого села <laughs> дівчата збіглися ту пісню слухати.
Яворе, яворе, як добре мися оре, як добре мися родить, як мила за мною ходить.
Прочитала якось коментар, що ваші з Віктором вокали, власне, витягла Олеся Киричук. Ну, я б так не сказала, бо у вас, власне, специфічні.
Це був мій коментар, мене просто обурило, що якось ніде не фігурувало те, що майже в цьому альбомі, і вже не в одному, а Олеся тісно співпрацює якраз з Rock-H.
І з вами, і з Рокашем вона співпрацює, бо вона і з тобою мала виступи, так?
Так. Так. Але там вона ще, її бек-вокал у всіх піснях майже присутній, і це дуже помогло. Просто це я такий, звичайно, що це був жарт, там, врятувала, не врятувала, але була присутня і прикрасила отак.
Прикрасила так. Ну, я хотіла з тобою тут зараз сперечатися <laughs> щодо врятування вокалів.
Бач, а я так пап і втік. <laughs> В кукурудзу.
Ну, бо насправді ви дуже органічно слухалися. І той перегук, коли спочатку Янцо, потім Винник і різні тембри, але воно якось от органічно мені виглядало.
І ще був у мене.
І так само органічно ви виглядали. Оця твоя щетина, <laughs> вона там так вписалась, і курка пасувала.
У мене була ще ідея, знаєш, я хотів, щоб подати свій куплет все ж таки по-нашому, по-бойківськи, щоб у нас інша вимова, інша артикуляція, але ми так попробували, подумали і вирішили все ж таки мене.
Угу. Так. А то би тоді, розумієш, тоді треба було б якісь субтитри давати геть зовсім, тут якесь роз'яснення.
Ні, ну там йшлося навіть не просто, ну дійсно, в нас на пташку не кажуть потятко, там поковтати, ну ще десь таке я чув. А от потятко для мене, я не знав, що це пташка. Хоча яке гарне слово потятко, правда?
Дуже гарне. Ну, насправді, зйомка була для вас таким гарним яскравим акордом літа, і кліп сам, я думаю, що він зараз тільки з'явився в нашому ефірі, він так продовжить нашим глядачам літо. Працювала команда. Я, на жаль, не можу спілкуватися з усіма, хто цей кліп робив, тому буду все допитувати тебе.
Так, я маю відповісти за всіх.
<laughs> Так, зараз за всіх мусиш розказати трішки, що, як.
Оператором і режисером був, Боже, Ярослав, по-моєму, Олах. Це з Закарпаття, молодий і перспективний, як на мене, кліпмейкер.
Ага, тобто це, власне, було таке все дуже-дуже місцеве, рідне, автентичне.
Так, автентичне, автентичне.
Цікаво.
Ну, ідея взагалі належить, я так розумію, сім'ї Янців. Це Ірина, яка менеджер, директор гурту, і Віктор, лідер гурту. І монтажем, і всіми підготуваннями якраз займалась Ірина. Це взагалі, я кажу, рокашовська мама. Тобто це така от атомний реактор просто.
Угу.
Це треба знати цих людей. <laughs> Вони такі по-своєму дуже цікаві і дуже щирі мені виглядають. І слава Богу, ще раз. В цій пісні я от тепер тільки, може, зрозумів, ще раз ми там говоримо, що пробуємо знаходити різницю в регіонах України різних, а там все просто. Я ще раз кажу, от одна гора, просто два боки. І через то ми органічні, тому що ми одинакові. Ну там є там теми, вони називають себе русини іноді, але це є Україна, треба це розуміти, і це наші пісні, наші мотиви, і ми в тому органічні разом.
Яворе, яворе, як добре мися оре, як добре мися родить, як мила за мною ходить.
Ми покажемо обов'язково кліп на завершення нашої програми, бо хотілося б ще трішки поговорити про творчість, власне, гурту «Мері». Так? Це складова особисто Вікторова була, так, участь в цьому кліпі. Кожна ваша пісня виходить як сингл, тобто вони потім складають альбом чи одразу складають альбом, там по-різному складається, так, формують альбом. Остання, ну, я думаю, що остання, так, «Міс», наскільки я розумію, при всякому разі в ефірі з'явилася.
Міс наразі крайня. Зараз, знаєш, коли війна в країні, слово крайня чомусь так стало.
Так, ну в ефірах вона от з'явилася Як то кажу, після неї ви ще в ефіри нічого не видавали, бо я, можливо, я ж не радійник, <laughs> я слідкую за кліпами.
На початку літа. Ще нового не було ще. Все, ти все правильно спеленгуєш, все.
Зараз, ну, доволі давно був, коли у вас останній альбом був?
Альбом, з ним вийшла колізія, оскільки він вийшов в 2014 році, але був надрукований тільки в 16-му.
Так, мені здається, що десь років два.
Тобто, як на примірниках, він також є, така в нього довгі були муки.
Ага, тобто на носіях
Тобто він фігурував вже в неті, в вільному доступі, але отримати його зараз на... Ну, я називаю цих людей називаю старовіри такі, знаєш, ті, що от важливо мати диск і все.
для подарунків.
Ну, я ще крайні, я, наприклад, люблю вінілові платівки. Там, я от бачу, у вас серце заболіло зразу.
Ну, але насправді важливо мати диск, воно і дійсно гарно, тому що це якась така колекційність вже є.
Ну, це я ще раз кажу.
Ти маєш, там є знимки, там є іноді тексти, там.
Там є знимки, там є так. І ще важко буває людям пояснити, чим ти займаєшся. От, чим ти займаєшся? Я співаю. Ну, класно, я співаю. І там вийшов альбом, ну де він є? Ну, в інтернеті. Він так, а, в інтернеті. А коли от людина бере в руки, вона, знаєш, може вже відчути його руками. Це важливо. Я це переконався. І наприкінці осені вже є навіть дата першого представлення альбому у Львові 25 числа. Я думаю, що Франківськ не мине це лихо. Представлення нашого нового альбому. Я навіть можу сказати, що альбом буде називатися «Я з України».
Мені казали привіт, мені казали здравствуй, давай до свидання. Казали мені, і все б це було нормально, все б це було не страшно, якби це було у Пітері або у Москві. Але такими словами мене зустрічає столиця жовто-блакитної країни, що чекає на транш. Вона чомусь не розуміє моєї мови. Коли я кажу привіт, мене питають, ти зі Львова? Ні, я з України, це оплоти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Ні, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто.
Вже всі пісні готові, там якісь технічні моменти, і скоро він вже також буде на фізичних носіях.
Ну, власне, ви так дорослішали в текстово. Я з України так виглядає дуже соціально. Так, там всі твори десь якогось спрямування, бо починали ви все-таки там з бандитів, з різних там меридіанів, кохання.
Ну, коли були ми молодими і там чуєш, прекрасно ми несли.
Так.
Ну так, розумієш, я...
Багато в тебе зараз такого от глибшого.
Ну, не тільки в мене, але якщо аналізувати цей альбом, дійсно так, щоб сказати, що там буде щось таке дуже позитивне, там буде пісня під назвою «Слово війна», буде пісня «Колір чорний», взагалі, це на слова Степана Руданського. Я 20 років хотів зробити цю пісню, і вона мені не давалась, тому що
А яка я тобі вдячна, що хтось нарешті взяв Руданського. Це просто моє...
ну, ця пісня вже вона була ще в 19 сторіччі як романс, але от цей романс, ну дуже він драматичний, бо я хотів подати трошки драйву, трошки такого заперечення, тобто, що так, це колір чорний, це крайня форма, безвихідь, але треба постаратися жити далі.
Я про те й кажу, що зараз.
Щоб співати колір чорний, взяв би голос твій.
Щоб співати колір чорний, взяв би голос твій. І тобі одній покорний, я співаю колір чорний, бо то колір мій, бо то колір мій. І тобі одній покорний, я співаю колір чорний, бо то колір мій, бо то колір мій.
Багато музикантів, власне, ну зараз в Україні не те, що багато, зараз всі музиканти живуть з того, що вони дають концерти, жити з того, що виходять альбоми, як ти кажеш, це тільки хіба для подарунків. Що для тебе означає? Це добре, так, що пісні в вільному доступі, вони, по суті, напевно, і ширша аудиторія, так, набагато менше тих, хто піде за диском в магазини, і набагато більша аудиторія твоїх слухачів, якщо вони можуть вільно скачати. Але це не зачіпає, що вони отак якби от.
Ну, знаєш, до всього звикаєш. Тобто це вже настільки стало за ті роки нормою, за ті вже десятиліття, напевно, так? 10 років це вже є, існує. І, звичайно, це погано, тому що можна там згадати, і взагалі це ми зараз торкаємося не тільки там інтернет-піратства, а це піратство саме. Ми зараз можемо згадати про авторське право, про ті закони, які, в принципі, ну, вони не працюють абсолютно. У мене зараз більше проблем з агенцією авторських прав, ніж тому що ситуація така, що вони наїжджають на радіостанції, яка по закону мала би сплачувати якісь роялті, станції звертаються безпосередньо до артистів, кажуть, а ми вас взагалі знімемо з ефіру, тому що для чого нам ці проблеми? І це зараз такий кавардак в країні глобально не до цього.
Угу.
І в цій тіні, в цій ночі темній, там крутяться страшенно великі гроші. На цьому авторське право, піратка. І як з цього вийти, я не знаю. Тобто це ти правильно сказала, що в абсолютній більшості артистів це ми можемо працювати тільки там наживо, <laughs> не наживо, хто як. Але це даючи концерти, тому що абсолютно зрозуміло, що продаж альбомів – це в минулому, продаж, ну зараз нова тема як контент так званий, так, що пісні беруть на дзвінки, на це все.
Угу. Угу.
Але ну, це настільки якісь несерйозні суми, що про це, в принципі, навіть говорити не варто.
Ніби ми тут ще є, ніби нас вже немає. Вони, можливо, праві, їм, напевно, видніше, бо я і сам вже не знаю, що краще, що гірше. Якщо послухати новини, не так все й погано. Новини позитивні і ввечері, і рано. А так усі сидять по своїх кутках, і скоро вибори, вибори, вибори.
Щодо виступів, ти сьогодні приїхав до Івано-Франківська з акустикою, ти часто приїздиш з акустикою, взагалі виступаєш, ти любиш квартирники, типу, тобто це не квартирник, це все-таки в закладі, але ти любиш такі.
Ну, це буквально 2-3 роки відновилась добра традиція, але я Я чомусь забув протягом цих багатьох років, що так можна робити. Знаєш, мені здавалося, що ну так, ми себе подали, забрендували як гурт, як там поп-рок гурт, це гітари, це децибели, це має бути драйв.
Це мають потанцювати, врешті-решт.
І потанцювати врешті. Хоча, виявляється, люди, якщо хочуть танцювати, їм все одно. Вони танцюють і під дримбу, і під гітару, і їм не треба багато звуку. Має бути настрій всередині. Але мене запросили кілька разів, переконали, що це може бути цікаво і потрібно, і я для себе, мені це настільки сподобалось, я це називаю машиною часу. Тому що я згадую моменти ті 20-літньої давнини, коли, а з чого всі починаються, вся музика, всі групи?
З гуртожитку, з гітари.
А вона починається з гуртожитку, з кухні, з сходової клітки, з гітари, де аудиторія там 1, 2, 3 і хтось ще спить. <laughs> І воно десь до певної міри, ну, інше питання, що тоді там ми співали пісні, які були на часі, а зараз це вже авторські пісні. Ну, така є різниця, але сприйняття, і це є чесно, тому що ти не маєш шансів сховатись за будь-за чим. Тобто є ти, є гітара, твій голос і сила переконання, якщо вона є. І є люди, які, що цікаво, на ці концерти люди приходять підготовлені, там немає випадкових людей.
Там є запитання до тебе, так?
Тобто є запитання, є люди, які краще знають твої тексти, ніж ти, і якщо ти помилився, тобі зроблять зауваження, що щось не так.
А я не помиляюсь, треба казати. Я отак бачу сьогодні, я ж автор сам.
Ні. Люди там все написано, записано, і вимагають якихось пісні, які я відверто вже забув старі. А от комусь вона близька, щось вона для цього значить, і чому не було цієї пісні, наприклад. Тобто це такий іспит до певної міри. Бо під шум, там, під барабани можна <laughs> багато чого, а тут ні, тут все треба чесно.
Ти згадав минуле, ти малювати давно закинув?
От, бачиш, ото я так покаянно головою так.
<laughs> Ти знав, що я до цього прийду.
Тим більше я, коли буваю в Франківську, і ну, мені приємно, що я буваю доволі часто, ну, там, на кілька місяців раз, це часто, напевно. І я коли проходжу повз колишнє приміщення художнього факультету, худграфу, я, ну ні, ну насправді ти розумієш, це як, це стільки зразу, ах, якби стіни могли говорити.
Опускаю низько голову.
Але це момент, що я не малюю поки що. <laughs> Мені, ну, це неправильно, це треба якось відновлювати. Але я не приховую, є страх. Знаєш, тому що професія художника, вона виробнича. Тобто це можна там бути в душі художником, але ж треба цю душу банально через руки. І коли вже цей момент втрачений, коли олівець випадає, це можна відновити, звичайно. Але на це треба час, напевно, зусилля, силу волі, всякі такі моменти. І чомусь я от така жевріє на дні душі надія, що я якось колись, хоча б для себе це. Тому що я коли от бачу живопис, роботи, графіку. Тобто я сприймаю її так само, як і тоді. Тобто, ну, я якийсь стараюсь там професійним, слово таке, уже в минулому оці, тобто я ще можу щось від чогось відрізнити, але щоб бути в процесі, спробувати це зробити, ну, страшно, отак от, поки що.
Ну, я тобі так скажу, що як людині публічній, тобі для себе не вдасться. Все одно хтось провідає, хтось візьме, покаже, розкаже і примусить тебе показати іншим.
І буде дуже соромно тоді, та.
Я дякую тобі за розмову. Ну, ловлю на слові щодо альбому, що Франківськ – це не мене. А якщо не мене Франківськ, то не мене мене.
Обов'язково.
<laughs> До зустрічі, дякую за музику і за дуже класний літній настрій, який Віктор Винник і гурт «Rock-H» дарують нам на завершення програми «Поговоримо про музику». Ми побачимося з вами за тиждень. Дивіться нас надалі на цьому ж каналі і слухайте українське.
Не сію, не орю, само мися родить, така в ня фраєрка сама за мною ходить. Як поковтать потятко у моє віконце, прийде моя милая, прийде моє сонце. Ей, яворе, яворе, як добре мися оре, як добре мися родить, як мила за мною ходить. Не сію, не орю, само мися родить, така в ня фраєрка сама за мною ходить. Як прилетить потятко, пустить мені перце, прийде моя милая, та й отдасть ми серце. Ей, яворе, яворе, як добре мися оре, як добре мися родить, як мила за мною ходить.
Як покотать потятку у моє віконце, прийде моя милая, прийде моє сонце. Ей, яворе, яворе, як добре мися оре, як добре мися родить, як мила за мною ходить. Ей, яворе, яворе, як добре мися оре, як добре мися родить, як мила за мною ходить. Не сію, не орю, не сію, не орю, йо-йо-йо-йо-йо, не сію, не орю, сама мися родить, така не фраєрка сама за мною ходить.
А дівок можу валяти на землю. А я куди з біциклем?